21 травня – 141-й день року. До Нового року залишається 224 дні. Цього дня відзначають 29 щорічних свят, з деякими з них ми познайомимося. Це Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку, Всесвітній день медитації, Міжнародний день чаю, Міжнародний день космосу. Генеральна асамблея ООН 21 грудня 2019 року офіційно затвердила свято Міжнародний день чаю International Tea Day, яке відзначається щороку 21 травня. Цей день покликаний стимулювати попит на чай, особливо в країнах-виробниках чаю з низьким рівнем споживання на душу населення, а також вирішити проблему скорочення споживання в традиційних країнах-імпортерах. Він сприяє сталому виробництву і споживанню чаю та підвищує обізнаність про його роль у боротьбі з голодом і бідністю. Чай, виготовлений з рослини Camellia sinensis, є другим найбільш вживаним напоєм у світі після води. Точне походження чаю невідоме, але вважається, що його почали культивувати тисячі років тому в таких регіонах, як північний схід Індії, північ М'янми та південний захід Китаю. А є дані, що свідчать про його використання в Китаї близько 5000 років тому. Чому варто пити чай? Чай відіграє вирішальну роль у житті мільйонів людей, особливо в країнах, що розвиваються. Він є основним джерелом доходу та експортної виручки для деяких найбідніших країн і забезпечує можливості для працевлаштування в економічно неблагополучних регіонах. Як трудомістка галузь, чайна індустрія відіграє ключову роль у розвитку сільських територій, зменшенні бідності та забезпеченні продовольчої безпеки, що робить її однією з найбільш значущих товарних культур у світі. Вживання чаю також має численні переваги для здоров'я, включаючи протизапальні властивості, антиоксидантні можливості та потенційний вплив на зниження ваги. Крім того, чай має особливе культурне значення в багатьох суспільствах по всьому світу. Міжнародний день чаю тепер також підкреслює важливу роль жінок у чайній галузі. Цей день дає можливість відзначити культурну спадщину чаю, його користь для здоров'я та економічне значення, одночасно прагнучи зробити виробництво чаю стійким від поля до чашки. Це забезпечує постійну користь чаю для людей, культур і навколишнього середовища.
Виробництво чаю робить значний внесок у досягнення кількох цілей сталого розвитку, включаючи скорочення крайньої бідності, боротьбу з голодом, розширення прав і можливостей жінок і сприяння сталому використанню наземних екосистем. Виробництво чаю дуже чутливе до кліматичних умов і може відбуватися лише в певних агроекологічних зонах. Зміна клімату зі зміною температурних режимів і кількості опадів, а також збільшенням кількості повеней і посух вже впливає на врожайність, якість і ціни чаю, знижуючи доходи і загрожуючи джерелам існування в сільській місцевості. Оскільки очікується, що ці зміни будуть погіршуватися, країнам-виробникам чаю рекомендується включити заходи з адаптації до зміни клімату та пом'якшення її наслідків у свої національні стратегії розвитку чайної галузі. Щорічно 21 травня відзначається неофіційне, проте актуальне сьогодні, у часи швидкого темпу життя, свято Всесвітній день медитації, World Meditation Day. Ця дата не є офіційно встановленим міжнародним святом, але вона активно підтримується спільнотами, які практикують медитацію, та організаціями, що популяризують усвідомленість і внутрішній спокій. Метою цього дня є заохочення людей у всьому світі до практики медитації для покращення психічного, емоційного та фізичного здоров'я. У цей день проводяться безкоштовні онлайн-сесії, майстер-класи та групові медитації, які доступні для всіх охочих. Медитація народилась дуже давно, ще 1500 року до нашого часу народ Індії записав відомості про цю практику. І тоді, і зараз медитація є невіддільною частиною східних релігій. Медитативна практика допомагає відірватись від думок і буденного життя, подолати стресову напругу та відшукати шлях до власної душі. Метою Всесвітнього дня медитації є залучення людства до медитативної практики, самопізнання, наголошення на необхідності очищення розуму та знаходження часу на себе. 21 травня – чудова можливість присвятити час собі або ж гарно ознайомитись з поняттям та методологією медитації. Всесвітній день товару World Product Day відзначається щороку, дата визначається організатором. Мета цього заходу – поділитися з простими споживачами особливостями виробничого процесу різних товарів.
У цей день фахівці розповідають простим громадянам, чим відрізняється їхній товар, як він виготовляється та як купити якісний продукт. Вперше Всесвітній день товару відзначили у 2018 році. Святкування почалося у зв'язку з річницею компанії Mind the Product. Мета цієї організації – зближувати між собою фахівців у виробничих галузях та звичайних споживачів. Перші мають ділитися з останніми досвідом розробки, виробництва та продажу продукції. Компанія була створена у 2010 році в Лондоні і відтоді проводить неформальні зустрічі у всьому світі у понад 180 містах. Mind the Product у перекладі з англійської означає «слідкуйте за продуктом». Тож щороку, в останній четвер травня кожен споживач має можливість слідкувати за продуктом та якомога більше дізнатися про той товар, який він споживає. Компанія має на меті допомогти підвищити обізнаність громадян про те, як управління товарами впливає на світову економіку. Термін «товар» має дуже широке значення. До цього поняття відносять не тільки фізичні продукти, призначені для реалізації, але й різноманітні послуги, інтелектуальні продукти, тобто все, що можна обмінювати. Проте перш ніж процес обміну почнеться, товар має бути потрібним чи цікавим для майбутніх покупців. І взагалі, мета його створення – задовольнити конкретні людські потреби. У сфері маркетингу товар – це сукупність важливих для споживача властивостей. До них слід віднести якість, ціну, габарити, різноманітні показники та характеристики, цінність, авторитетність, значущість та багато іншого. І якщо властивості товару задовольняють конкретні потреби споживача, він може придбати його за певну ціну та у певній кількості. Цікаві факти про товари. Маркетологічні дослідження довели, що споживачі надають більшу перевагу зубним щіткам синього кольору, аніж червоного. Пральні порошки Tide захопили 3/4 ринку. Chanel – перший бренд, під яким було випущено парфуми не з квітковим ароматом. Goldwish Peace Unique – найдорожча мобілка у світі. Вартість цього телефону складає 1 000 000 євро. Diamond Covered iPhone 4S – найдорожчий смартфон вартістю майже 10 мільйонів американських доларів.
Першу зубну пасту Colgate розміщували у пляшечки. Майже половина мигдальних горіхів використовується у виробництві шоколаду. Щодня в світі з'являється 30 нових товарів, з них 1/3 – іграшки. Перше місце з продажів посідає бензин, а друге – кава. 80% усіх дитячих іграшок у світі виробляються в Китаї. 21 травня кожного року відзначається Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Свято започаткувала Організація Об'єднаних Націй у грудні 2002 року. Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку має за мету підвищення обізнаності суспільства щодо необхідності і важливості культурного розмаїття, сприяння поширенню позитивної думки та поваги до культурних меншин у кожній державі, уникнення конфліктів шляхом подолання негативних стереотипів стосовно плюралізму культур, привернення уваги людства до проблеми зникнення традицій. 21 травня – чудова можливість поринути у світ іншої культури, відвідавши музей чи ознайомившись з мистецтвом прямо вдома, музика, література, кінематограф тощо. Мабуть, неможливо знайти більш захоплююче й цікаве явище для людей, ніж космос, цей безмежний простір, що невпинно розширюється, наповнений зірками, планетами і неймовірними таємницями. Людській природі властиве прагнення до розуміння того, як утворився космос, що він собою являє та наскільки можливе його освоєння. З середини минулого століття ми навчилися відправляти за межі Землі супутники і пілотовані кораблі, проте глибини Всесвіту досі залишаються для людства незвіданими. Величний космос має своє свято, яке відзначається щороку 21 травня, Міжнародний день космосу. Ідея належить американському астронавту Енді Томасу, а унікальне це свято тому, що про його заснування було оголошено не на Землі, а в космічному просторі. Як виник Всесвіт, цей гігантський простір з планетами, зірками і галактиками? Протягом тисячоліть містики, теологи, філософи і вчені шукали, але не знаходили єдиної відповіді на це питання. Довгий час науковці вважали, що космос існував завжди у незмінному вигляді. Що стосується сучасності, основною є теорія Великого вибуху, автор якої – бельгійський священник і вчений Жорж Леметр.
В 1927 році він висунув свою ідею первинного атома, який вибухнув і спричинив появу багатьох інших атомів, складових всього світу. Тоді ця ідея залишилася практично непоміченою, але в 1929 році астроном Едвін Хаббл виявив, що Всесвіт не статичний, а постійно розширюється. Отже, якщо повернути час назад, як стрілки годинника, то логічно припустити існування Всесвіту на першому етапі у вигляді крихітної щільної крапки. Спершу ця космологічна модель піддавалася критиці, відомим астрономом Фредом Хойлом її було саркастично названо теорією Великого вибуху. Проте згодом ця назва стала загальновідомою, а сама теорія була прийнята наукою. Попри те, що теорія Великого вибуху вважається найбільш вірогідною, в ній існують незрозумілі моменти, наприклад, немає пояснення походженню первинної матерії до моменту Великого вибуху. Також є думка, що цю теорію можна застосовувати тільки в межах метагалактики, тобто видимого космосу. При цьому астрономічні і фізичні розрахунки свідчать про те, що видимий космос – лише дуже мала його частина, приблизно 4%. Відомо, що велика частина Всесвіту складається з матерії невідомого типу, яку назвали темною. На відміну від інших космічних об'єктів, темна матерія не випромінює ні світла, ні електромагнітних імпульсів, тому може бути виявлена тільки завдяки гравітаційному ефекту. Існує також темна енергія, про яку відомо ще менше, ніж про темну матерію, проте за розрахунками вчених вона становить 70% енергії Всесвіту. Як відзначати Міжнародний день космосу? Цей день – привід задуматися над тим, що знаходиться за межами нашого неба. 21 травня легко знайти просвітницькі матеріали і цікаві факти про космос в засобах масової інформації, а ще більше дозволяють дізнатися книги. Тому не зайвим буде відвідати бібліотеку і прочитати цікаві науково-популярні видання, які розширять світогляд. Також у Міжнародний день космосу можна послухати лекції чи відвідати відкриті семінари, а також переглянути документальні фільми про космос. Ця тема широко представлена і в художньому кіно, любителі можуть переглянути таку класику, як «Зоряні війни» чи «Інтерстеллар», або знайти нові захоплюючі фільми. І якщо є можливість, цього дня варто відвідати планетарій, зазвичай там відбуваються лекції і святкові акції. Інтернет також дає змогу знайти інформацію, яка зможе зацікавити, наприклад, можна зайти на вебсайт НАСА і дізнатися про останні події в космічній галузі.
Міжнародний день космосу можна вважати професійним святом усіх, хто працює в області досліджень космічного простору, тому слід привітати тих своїх знайомих, які мають стосунок до цієї сфери. Увечері можна влаштувати веселу вечірку для друзів на космічну тему, а потім відволіктися від буденної метушні і поспостерігати за зоряним небом. Чому важливий цей день? Міжнародний день космосу покликаний інформувати людей про будову і таємниці Всесвіту, про наукові відкриття в цій сфері, а також про видатні досягнення і можливості, які надають нам дослідження і використання позаземного простору. Крім того, це свято сприяє популяризації предметів STEM, тобто науки, технології, інженерії і математики, особливо серед молоді. Задумуючись цього дня про Всесвіт, люди всієї планети відчувають, що, незважаючи на кордони, вони є одним цілим, а саме мешканцями Землі. Про це наявно свідчить золота пластинка, яку несе з собою Вояджер, послання з інформацією про людство в далекі світи. Також у Міжнародний день космосу ми більше дізнаємося про переваги, які надає нам освоєння позаземного простору. Ці переваги можна розділити на прямі і опосередковані. Прямі включають генерацію наукових знань, розповсюдження інновацій, створення нових ринків і укладення угод між країнами. Опосередкованими перевагами можна вважати підвищення якості життя людей внаслідок підняття рівня економіки та нових технологій в медицині. Але існують і не менш важливі нематеріальні, філософські переваги, більш глибоке розуміння того, ким ми є у Всесвіті і на Землі та в чому полягає наша головна місія. 21 травня в Українській церкві згідно з новим календарем вшановують двох святих, яких за великі справи прирівняли до апостолів і називають рівноапостольними – царицю Олену та її сина Костянтина. 21 травня згадують Олену, царицю, та її сина, царя Костянтина, які жили в III-IV століттях і стояли на чолі Римської імперії. Вони були християнами і за час правління Костянтина багато зробили для віри. Цар Костянтин, щоб відійти від впливу язичництва, переніс столицю з Риму в місто, яке так і назвали Константинополь, зараз це Стамбул. Він усіляко допомагав християнам і зробив християнство основною релігією в країні. Коли Костянтин вирішив знайти хрест, на якому був розіп'ятий Ісус, то мати зголосилася йому допомогти. Вона сама поїхала в Єрусалим і її пошуки увінчалися успіхом.
Ця подія в церковному календарі відома як Воздвиження Хреста Господнього. Також над місцем, де був похований, а потім воскрес Христос, звели церкву Воскресіння Христового. Олену та Костянтина за їхні заслуги церква називає рівноапостольними, тобто такі самі, як і апостоли. До святих Олени та Костянтина звертаються з проханнями дарувати мир і благоденство, моляться про мудрість, здоров'я, терпіння. Царицю Олену вважають покровителькою літніх людей. У народі свято має назву День Олени і Костянтина, або Оленин, на честь Олени. Кажуть, що дівчатам сьогодні потрібно просити святу про наречених. У цю дату церква не схвалює плітки, лайку, суперечки, заздрість і жадібність, також не слід відмовляти тим, хто просить про допомогу, ображати людей і особливо тварин. За народними прикметами цього дня слід уникати чорного одягу, у писаннях сказано, що цариця не любила такий, тож носити його сьогодні до печалі та неприємностей. Вважається, що все посаджене в цей час оберігає свята Олена. Щорічно 21 травня відзначають День полуниці з вершками. Полуниця і збиті вершки ідеально підходять один одному. Це союз, створений на небесах, для задоволення нам грішним. Ніхто не знає, хто винайшов цю просту комбінацію, але вона існує вже цілу вічність. Здається, з давніх давен люди на рівні підсвідомості знали, що ніжні вершки краще підкреслюють яскравий смак полуниці. Пропоную сьогодні відсвяткувати цей ідеальний гастрономічний союз, адже полуничний сезон вже почався. Смачного!